Всім доброго дня. Сьогодні за послугою автопідбір під ключ. Значить, їду дивитися вже наживо автівочку, тому що по телефончику відпали половина автівок, котрі подобались замовнику. Потім ще трохи відпали по перевірочкам, по ВІН-кодам, по номерам. В общем, зараз будемо їхати дивитися Citroen C Elysee. Ну, коротше, як Peugeot 301. Людям подобається, що вона не дорога, економна, ну і вміська, то що розміри як би не маленькі. Це седанчик. Кому цікаво, дивіться, що там за авто буде. Зараз все покажу. Так, ось я приїхав, ось ця автівочка, значить, дивіться, як вона виглядає наживо. Ми стоїмо в тіньочці. Ось так, я ж кажу, він не маленький, в нього задня дверцятка, як і передня, ну, нормальних розмірів, і там нормальний тут багажник. Но він керується дуже легко. Я ж кажу, у мене був 301 Peugeot і дорестайлінговий, і 18-го року рестайлінговий був. Прикольна машинка, гарна, я ж говорю, економна і дешева в ремонті, просто капець. Так, ось так все виглядає. Ну і зараз тепер буду повністю перевіряти все по товщинам. Погнали, зараз основне покажу, щоб довго, довго не було. Значить, з цього крила і довкола вся машина з дахом, все в рідній фарбі. Кругом 88, отак 100 там з копійками, і дах так само. У нас пофарбований капот. Капот ось тут, давайте так поміняю, 150, тут чуть більше 220, шпакла я, ось уголочек, да, вот тут. Хотел сказать, не нашел, ось уголочек, маленькое пятно все нашел, вот так подшпаклеванный, вот этот кантик. Здесь уже вот так я тыкал тоже углы, он 200. И ось крылышко вот тут, вот этот уголочек, ось 400 вообще. И все, сюда переходишь, тут уже окрас, окрас, ось. Вот тут маленький кусочек пошпаклевания. И вот тут, получается, на сам этот рожок попал. Все остальное, если идти дальше по дверцятах, все тут рідня. Он оцинкованный, он Z показывает, фирм Z. И так же само тут двери, все остальное, я же говорю, то бесполезно, но я протыкаю, потому что це отчетность, ось дах, ось задні арки, сапожки, даже ось 80, 78, над стопом 100, кришка багажника 83, поверху 101, тут 71, 71, 99, 99 стойка, дах 84. Отут саме таке цікаве місце. Отут ось є просто тут подряпинка, точечна подкрас та і все. 64 двері, поверху ж більше.
94, по нижній площадці 83. І ось ми прийшли до цього крила. Я його спочатку показував, що воно не фарбоване, а капот фарбований. Зараз будемо відкривати капот і дивитися той куточок. Ну що, відкрили капот, значить, це вже наше крило, капот. Власник сам показує, дивіться, каже, отак я купив, так і є. Бачите, радіатор подогнутий, але не тече. Каже, скільки я катаюсь, ну я вижу, його просто прим'яло, сотень же алюмінієвий. Ну, взагалі, його тут дуже зручно міняти, тут відкручується ця верхушка і все, і він касетою цілою винімається. І він, каже, не дуже дорого коштує, якщо що. Валіо рідна фара. Тут плохо бачу, но ось 13 рік, ось її куточок цей підпаяли і все. І каже, власнику тут хотів бовтик щось там відкрутити, а він лопнув. Каже, поставив інший, тому що вижу, це бовтик заводський. Там у нас все ціле. Тут всередині у нас.
Замовілено.
Да, он каже, помовіло, зараз не можу отак. Тут все кріплення ціле. Лонжерон тут рівний весь. Телевізор вниз воно де йде. Зараз отак там все рівно. Як воно туди щось там кого поджало, я так і не зрозумів. В общем. І фара оригінальна, тільки одне кріплення в неї. Оце підпаяне, в принципі. Ось цей двигун, я ж кажу, він самий простий такий. Я знаю, що він такий самий модифікації буває ще з турбіною. Вот як фара повинна виглядати, от клеточки отак, і от такі рідні бовтики. Ну крило то рідне, все там на ньому Citroen вигравірено, от піктограмночка. І у капота ми казали, цей куточок підроблений. Ось тут бачимо його ось зараз. Ай, на дерева фокусується отак. От його вирівнювали, все тут подрівняли, просто вирівняли. Но не розорваний здесь шов, не тут, не тут. Так, зараз будемо дивитися двигун. Тут же двигун прикольний, тим, що <laughs> он по новій технології у них ремень плаває прямо в маслі. Зараз будемо дивитися далі, що в нас. Ой, що в нас і як він по діагностуванню. Зараз не попадаю.
14.
Ну, власник каже, що міряли компресію. А, тут з одної сторони великий, з другої сторони маленький, кришку по-іншому не надягнете. Тут все в легкому доступі по обслуговуванню автівочки. Зараз підключимося, будемо дивитися. Зараз знімаю, як виглядає салон. Дивіться, значить, отакі тут дверцятка. Я ж кажу, вони прості, тут пластик і тут така здесь тряпочка, легко все вимивається. Відкривання багажника електричне, це у нас регулювання дзеркал. Ось так виглядає у нас руль. У хлопця музика так гарно дбахає. Тут все накидочки, там тюльпани, отак виглядають всі педалі. Зараз я прикручу. Так, ось то, що він казав, магнітофон він інший ставив, Kenwood. У нас отут так кондиціонер, він похож на клімат, але це кондиціонер. І два передніх склопідіймача. Ровна така торпеда. Я ж кажу, я знаю, я на такій автівці відкатався.
Більше на десятки тисяч кілометрів. Мені було дуже зручно і класно. Ззаді механічно. І ось скільки тут місця. От дивіться, як стоїть водійська. Та і я ще раз, так я так само зі своїм зростом 2 метри сідаю ззаді, ось в мене ще два пальця.
А водій 1,80 м.
Ну і водій, да. Ззаді теж звичайний пластик, все кром. Тобто, ну, салон розміри, я ж говорю, підлокотничок це вже поставили, я так бачу. І зараз покажу, який тут великий багажний. Ой. Все, от сигнал. От, все, він відкинувся сам. І дивіться, розміри багажника, я ж кажу, не маленькі. Тут можна тачечки на колесиках, чемоданчики штук не на 4 зробити. А, у нього пневмоамортизатор тут зроблений. Прикольно, молодці. І ось тут у нас повнорозмірна запаска, тут теж все. Та я бачу повний набор, да. І я бачу, що вона обезшумлена, і власник сам каже, що автівочка вся, да, жорстко так сказати, автівочка вся обезшумлена, о. Тому що вона, коли з завода, вона ж звенить як отак, як консервна банка. Скло це оригінальне, у них отак воно йде, зараз не фокусується, то що блищить на пальчик. От. Оце отак у них йде оригінальне скло, немає значка. Зараз ми передні поподимаємо, а на цих так само он Sentil Global йде. Зараз он передній подимить, електричні. І ось тут так же само. Ой, фокусуйся. От, Saint Global идет. Вони тут не стали ставити свої піктограмночки. Значить, підключимо зараз діагностування і будемо смотреть, дивитися, що у нас по комп'ютеру. Так, підключився, тут же цілу панель у них знімати треба. Підключив, погнав, ну, какая-то історія є, зараз будемо дивитися. І власник каже, ви тут пропустили. Каже, у мене є отакі ще два підкрасика. Каже, слущилось, щось скнулося, наверное. І є он два підкрасика. Так номера все одно було видно, коли я знімав, і отут бачу підлущено все. На сонечки вона біла, так вся блищить. Щоб тут кожну точечку побачити, я ж кажу, треба перелазити повністю кожен міліметр. Так, погнали, значить, у нас тут історія, подивився вже нормально, в общем, зараз фіксирую. У нас тут парень каже, я ніколи, <laughs> скільки катаюсь, ні разу нічого не чистив. Тому тут куча у нього всяких старых, он в журнале всякие ошибки, блокировка иммобилайзера. Он говорит, да, у него есть один ключ же вот такой, раскладной, с кнопочками, тут же все как положено. Сейчас Женя будет диагностика. А второй же ж прямой, короче, вот без чипа, типа, сервисный его еще называют. В габаритах у него ледки стоят, потому у него и ошибки, типа, по габаритам, не обычные лампочки накаливания.
Реле аксессуара какой-то, даже не знаю, что это за ошибка такая. В общем, пристегнуть ремни для определения наличия водителя. Ну, там, как всегда, заглушечки все используют, понятно. Отсутствие связи с магнитолой, потому что он же магнитофон поменял, это не родная стоит. Теперь у нас в двигателе висит ограничение крутящего момента, но это прерывисто, это ошибка когда-то была и все. И по катализатору, ну тут часто этот мотор выскакивает по катализатору. А, уже вы, он говорит, да, уже выкинутый катализатор. Я думал, ну часто эти 301 Peugeot страдают катализатором из-за топлива. Моторчик 1.2, как бы привередливый к хорошему качеству топлива. И управляющая панель у нас тут скорость автомобиля и событие не занесено в историю работы. В общем, не знаю. Вообще по-правильному надо вот это все сбросить, потому что если столько человек не сбрасывал, то тут половина старья всякого. Сейчас посмотрим дальше, заведем, как мотор работает, как кондиционер и все остальное. Тут же вот так красиво сделан, под климат, в общем, получается, горячий, холодный вот здесь регулируется. Чем больше вверх, это типа горячий, чем больше вниз, это вот холодный. И скорость вентилятора так же само. Кубики больше вверх-вниз, ну и направление во все стороны. Но кнопочки, видите, если под климат, ну, кнопочка бы авто было и все. Так только кондер вручную, кондер на максимальную, это он вот так сам делает. И вручную теперь, если делать, то надо выключать. И рециркуляция, вот, в принципе. Ну, в основном так, сам салон вперед, кондер сейчас посмотрим. Это подогрев зеркал и заднего. Господи, вот так. А это у нас, чтобы сразу на лобовое только дуло, если вот так сделать, все сразу максимально, как типа для зимы. Сейчас мы опять вернем в салон. Вот так. Даже три режима было, то есть можно во все, вот так мне нравилось, вот вспомнил, да, что куда угодно, мало у кого есть, чтобы сразу три режима было. Вернем в салон. Вернем на холод, мы же кондиционер проверяем. Да поелистали быстрее. Вот так. И чуть-чуть меньше скорости, обогрев пока выключим. Так, ось вже він робить. Три циліндра, він же отак і робить на холостих. І у нього ж, як перевіряють, неправильно, тут же ж по-іншому зроблено, як у нових Опелей, кришку засасують, потому что вот шланга вентиляции картерных газов одна и вторая. Если тут відкинути кришку отак, ось, аж обороти міняються, і звук клапана цього починає тут на шарики робити. Так, у нас виходить, клімат включає, вмикається, вимикається, там же ж муфта, тут звичайний компресор отакий. Тиск нагнав і вимкнувся. Ось трубки у нас йдуть. Ось, бачите, він став вже. Оп, і потім нагоне тиск. Одна ж у нас нагрівається, одна охолоджується. От ця охолоджена, нижня, а верхня, ось її проче, от. Ця вже холодна, така аж скоро іній на ній буде. Зараз подивимося все остальне, покатаємося, як вона їде. Ну, мотор кругом сухий, у них обычно болячка кришка тут тече. Или ззаді там біля форсунок. Ну тут все сухо. Ну, три циліндра так же і робить на холостих. Дивіться, який ровно зараз пробіг 108. В общем, виїхали. Їду сразу з кондиціонером. Кажу ще раз, це ж 1,2. Отак. Наступаємо.
І погнали. Ну, він же маленький, йому більш-менш нормально, коли крутиш, біжить. А що це?
Не знаю, а что там?
Сервіс написала. В общем, надо засмотреть катушку или свечу второго цилиндра. У нас все ошибка. Пропуск зажигания. Сейчас вот так сделаю. И цилиндра номер 2. Он отключил форсунку номер 2. Она теперь типа на двух цилиндрах, бедняжка. Аж дергается. Так, ну що, короче, що ж ми зробили? Ми з цього циліндра, з другого, катуху перекинули сюди, а свічку перекинули сюди. І в нас ошибка перепригнула в цей циліндр. Власник поїхав, значить, купив нові свічки, поміняли сразу всі свічки, просто скупом. Скинули помилки і зараз заново виїжджаємо, перевіряємо, як тепер вона поїде. Так, ну що, скинули всі помилки, поїхали пробувати заново. В тапок даємо, опять з кондьором. Вот кондьор включив. Даємо в тапок, она тут не разгонюсь.
Там лежачая.
Поворот не даст, да, надо сейчас після поліцейських. Тут еще и поруч учебное заведение. Сейчас попробуем на пониженный. В общем, сейчас попробую понаваливать, засниму на відео. Так, тут більш-менш за поворотом буде рівно, де ми їхали в прошлый раз, коли вискочили. Ну, зараз будемо її крутнити. О, 5000. О, 5000 біжить. Тепер без жодних. О, та це мотор 1.2 може, нічого собі, ми вже 110 летимо. Так, ну що, понавалювали, ніякої помилки не вибило, до 5000 крутив з кондьором. Дивимося тепер у нас понизу, ось тут всі пороги, низок ось тут. Ну там зверху було видно, що більш-менш. Резонатор бачу чуть-чуть підм'ятий, ну то мене десь просто
На пенек.
десь, да, зачепили. Зараз подивимося тут. Так, у нас же тут ззаді барабани, да, я там колодок вже ж не побачу. Так, де наша заветна труба? Посідок понавалював. Ну, труба в сажі, но в сухій сажі.
Спереди свет.
Не чорній, но сухій. Вона така вже давно там сидить, мабуть. Так, диски тут так само. Зараз дивимося ось тут. Діабсорбер, тут порог рівненький. І тут дивимося попереду.
Сайлентблоки, рычаги і стойки. Нормально все. Так, ну значить, ось такий сітроенчик, значить, добилися від нього результату. Бачите, проблема була всього лиш в одної свічки. Власник свічки поміняв, вона поїхала. Він каже, я навіть і ніколи так на ній не навалював. Ну я кажу, отак вам. Крутили до 4-5 тисяч, тепер все нормально, кондьор так як є, холодить. Значить, все, що по автівочки я зняв, ви все побачили. Значить, кому треба, звертайтесь, робимо щодня.